Перше, що ми зайшли сюди, побачили, почули, точніше, крики з цієї сторони. Начебто це була ця колона або поруч, скоріше ця. І дівчинка була придавленою плитою біля цієї колони, яку, на жаль, ми ніяк не змогли звільнити. І вона померла тут.
Ці кадри зняті 28 червня. Родичі чекають на інформацію про своїх рідних. Вони на той час ще під руїнами. Поліцейські та рятувальники розбирають завали. Допомагав тоді рятувати людей і волонтер Богдан Зуяков. Чоловік був вдома, коли почув потужний вибух. Зрозумів, каже, що біда.
По путі так виявилося, що натрапив на другий вибух на селищі Біленькому. Швидко там допоміг, так, побачив невеликі тілесні ушкодження у людей. Зрозумів, що тут саме моя допомога більше не потрібна. І поїхав до Ріо Піца. Вона розмовляла, вона ще жива була.
Богдан каже, має навички надання першої допомоги.
Але
Розбирати завали теж вміє. Неодноразово допомагав на місцях обстрілів.
зрозуміли, що треба йти туди, куди не може потрапити більшість людей.
Місце влучання російської ракети показує співвласник піцерії Дмитро Ігнатенко. У той день, каже чоловік, саме був у від'їзді.
Ну, влучання було там далі. Це було якраз зона відкритої кухні, ну, там, де наші співробітники знаходились. Піца, роли, салати. Тобто одразу в кухню влучило, вон там можна побачити яму.
Володимир якраз був вихідний, проте залишатися вдома не зміг. Каже, йому вдалося врятувати кількох людей.
Саме я приймав участь в спочатку діставали дівчину з-під завалів. В неї була травма спини, і разом з військовими медиками її вилучили і передали співробітникам швидкої. І потім допомагав звільняти хлопця. Хлопець, на щастя, живий.
Роботи з розбору завалів тривали більше доби.
Були складнощі, плита перекриття, вона ніяк не піддавалась розборам. Її тут, скажімо так, гідравлічними молотками розбивали і краном піднімали тоді. Цілу її кран не міг підняти.
Того вечора від російської ракети загинули 7 працівників кав'ярні. Наймолодшим Валерії та Євгенії було по 17, найстаршому адміністратору закладу Артуру Тіторуку – 28.
Це всі були ребята, які почали працювати. От коли ми другий раз відчинилися, це було В жовтні місяці, то не 9 місяців працювали. Майже всі були без досвіду, майже всіх я сам вчив. Ну, тобто постійно кожен день знаходились поруч одне з одним. Тому я ж кажу, це як дітей втратити.
Біля входу у кафе власники закладу встановили світлини загиблих.
Це ми зробили своїми силами такий собі імпровізований меморіал. І вже півроку пройшло, і люди все, ви бачите, несуть і несуть квіти, свічки. Тобто пам'ять ще жива.
Мої діти учились вместе. Вот моя Таня, уже она взрослая, и Лариса, они просто вместе учились. Я постоянно захожу сюда, постоянно, сейчас иду в универмаг. Думаю, поставлю за упокой свечечку.
Підозрюваного у коригуванні ракетного удару затримали наступного дня після нанесення ракетного удару. Майже півроку тривали слідчі дії. 21 грудня його справу було скеровано до суду.
Чоловіку, який перебуває під вартою, загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком 15 років або довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Нагадаємо, армія РФ 27 червня 2023 року о 19:30 вдарила ракетами по центру Краматорська. Епіцентром вибуху стала піцерія. Там саме вечеряли відвідувачі. Внаслідок удару поранення отримали 60 людей, 13 загинули. Анастасія Галасюк, Марія Гречко, Вікторія Алєксієва, Андрій Резніков. Суспільне новини, Донбас.